Всім привіт! Мене звати Тетяна Орел і це п'ятий випуск подкасту «Місія ПІПЛ». Сьогодні ми поговоримо про те, хто така інтелектуальна еліта, адже саме вона є місією нашого ліцею. Зі мною сьогодні в студії Наталя Малик, наша викладачка української мови та літератури, а також керівниця старшої школи, і Саша Сапронов, історик, один з найвідоміших в нашій школі. <laughs> Один з трьох.
Добрий день.
Вітаю.
Почнемо з того, хто така взагалі еліта. Нам, напевно, варто почати з визначення, тому що або цей подкаст виключать одразу після першого питання, або ми зацікавимо одразу визначенням. Наталя, як ти думаєш, хто такі люди, яких ми називаємо елітою?
Ви знаєте, мені здається, що в суспільстві взагалі дуже багато є думок навколо того, що таке еліта. І, ну, там хтось думає, оце еліта, а це, а це не еліта, це не справжня еліта. Існує такий наратив псевдоеліти. Але що це таке? Чи це якась така метафізичне якесь явище? Чи все ж таки це якісь конкретні люди, не знаю, поціловані Богом, чи, чи це людина, яка займає якусь функцію? Я швидше прихильник тієї концепції, що еліта може бути сьогодні ти еліта, а завтра вже не еліта, якщо ти не виконуєш цієї функції. Тобто, все ж таки, це певна функція в суспільстві, яка, звісно, що веде за собою це суспільство, яка продукує якісь нові ідеї, нові концепти. Це не, не тільки виконавець, хоча може інколи бути ним, але це в першу чергу та людина, яка створює нові концепти.
Саш, додаси щось?
Е, Еліта – це ті, хто змінює цей світ, це змінотворці, да? Це люди, які ну, насправді рухають це суспільство, цю країну на різних рівнях абсолютно, да? Там на локальному, на глобальному, але да, еліта – це ті, хто щось робить просто банально, <laughs> да? Тому що є величезна кількість людей, які можуть бути, ну, гарними виконавцями, прекрасними людьми, розумними, да, але вони не продукують нові сенси, нові якісь явища, нові проекти, і тому еліта – це ті, хто, це ті, хто рухають, це ті, хто рухаються, от, і ті, хто змінюють цей світ.
Ну, якось так склалося, що в нашій країні, так чи інакше і в суспільстві, опосередковане ставлення до слова еліта все-таки швидше негативне, тому що завжди є якийсь контекст того, що це не стосується всіх, того, що, того, що це якісь баловані дітки багатих батьків або самі багаті батьки і так далі. Я пов'язую це з тим, що дуже часто ми, перше, про що ми думаємо, коли ми думаємо про еліти, ми все-таки думаємо про політичні еліти. І за рахунок взагалі історії нашої незалежності, очевидно, що у нас були дуже різні представники політичних еліт, які навряд чи мали би називатися елітою. І звісно, що це сформувало і в засобах масової інформації, і взагалі в очах людей якесь уявлення про еліти, які насправді ними не є, і, очевидно, ми б навіть не мали використовувати ці слова. Що ви взагалі думаєте про ставлення в сучасному суспільстві людей до цього слова еліта? Чи може воно колись змінитися? Чи ми колись повернемося до справжніх концепцій того, ким, ким мають бути ці елітарні люди або люди, які рушать світ вперед?
Ну, мені здається, що а, насправді вже це поняття дещо змінюється, і конотації, які за ним стоять, змінюються, тому що ну, ніхто не подумає про те, що Вітя Янукович – це еліта вже сьогодні.
Так, ні, ніхто з цим не буде погоджуватися, я думаю. Але разом з тим,
Якщо ви погоджуєтесь, напишіть в коментарях, ми вас знайдемо.
так, разом з тим, звісно, що є ці, ці негативні конотації теж є в суспільстві, тому що еліта в будь-якому випадку, чи це інтелектуальна еліта, чи це еліта технологічна, вона має бути чимось підкріплена. І я вважаю, що в понятті еліти є кілька складових. Це влада в тому чи іншому напрямку, так, в тому чи іншій, в тій чи іншій галузі. Важлива концепція – це ресурси, вони теж можуть бути дуже різними, зокрема, це гроші теж, безперечно, це також є тією складовою. І зрозуміло, що це інтелект. Так, ці три, три складові є дуже важливими, і вони можуть об'єднуватись між собою, і тоді з цього може вийти щось добре.
З приводу негативних конотацій щодо еліти, я е, зашифрую це в одну фразу «ти що, самий умний?».
Угу.
Вот. Насправді це дуже радянський спадок урівнення, тому що ті, хто називають себе елітою, вони так чи інакше мають виділятись будь-в чому.
Ну так, десь так.
Вот. І це дійсно люди, які вважають, що еліта – це щось нехороше, це люди, які не люблять людей, які чимось відрізняються.
Угу.
Вот. І це теж радянський спадок, коли буржуазія, священство, хто завгодно, це все люди не фізичної праці, скажімо так, да? Це люди, які працюють отут, от, а як відомо, що там написати роман, це ж розплюнуть, ти попробуй на заводі попрацювати, да? Це абсолютно різні речі. От, і тому всі ці історії про те, що еліта – це щось негативне, вони всі звідти, мені здається.
Ну, але мені ще здається дуже важливим підсвітити те, що нам не варто заходити в те, що еліта – це щось контроверсійне до слова народ.
Угу.
Ну, бо це ж частина, насправді, народу, так? Тобто ми не повинні відокремлювати еліту повністю від суспільства. Це частина цього суспільства. Суспільство різне, різношерстне, і так, це його частина.
Вам взагалі подобається місія нашого ліцею? Вона вам відгукується? Вам подобається думка про те, що ви виховуєте нову українську інтелектуальну еліту?
Я думаю, це не те, що подобається чи не подобається, це те, що треба робити насправді, тому що, ну, так чи інакше, сьогодні ми потребуємо людей, які будуть щось робити, щось змінювати і брати на себе відповідальність. Ну, просто без цього ми, ми не виживемо насправді. У нас є ціле покоління людей, які травмовані війною, які вбиті на війні. Да, в нас є величезна кількість змінотворців, які загинули на війні, і насправді нам потрібна ця еліта. Це не питання бажання чи небажання, це питання необхідності для цієї країни насправді.
Угу.
От, ми маємо це робити, інакше, ну, інакше наше.
Так, я е, погоджуюся з цим. Тут Саша сказав дуже класне слово про відповідальність.
Це дійсно одна із найважливіших ознак еліти, це ті люди, які беруть на себе відповідальність. І нам сьогодні в суспільстві двадцять першого століття в цілому навіть уявити на секунду, що не було би зараз цієї кривавої війни Росії проти України, в будь-якому випадку потрібно було би виховувати цю еліту, тому що ми маємо позаду дуже великий період Радянського Союзу, де ніхто не задумувався над вихованням еліти, тим більше в середній школі. Так, і, власне, ось ця загальна освіта, шкільна загальна освіта, вона всіх наскільки сильно урівнювала, що не було, не було простору для розвитку якогось іншого мислення. Так? І зараз, мені здається, дуже важливо створювати ці осередки, створювати нові осередки творчого мислення, креативного мислення, наукового мислення в Україні. І тому це дуже класно, що є такі школи, які не бояться брати на себе цю місію.
Ну та, у нас ж якось класично асоціюється з осередками інтелектуальної еліти або загалом еліти все-таки університети. І, і насправді я не думаю, що ми назвемо десять таких університетів, якщо так зараз навскидку сказати. Тобто це якась Могилянка, це УКУ, якісь такі е, очевидні речі. Але ми ніколи не думаємо про загальноосвітні школи як про осередки інтелектуальної еліти саме через те, що вони, очевидно, загальнодоступні. Але чи можемо ми подумати в напрямку того, що приватний сектор шкільної освіти може зрештою зростити тих дітей, які рано чи пізно реалізуються і стануть людьми, які, власне, змінюють світ. Очевидно, що коли, ну, коли ми говоримо про виховання дітей, ми говоримо про роботу вдовгу. Ясно, що ми не випустимо шістнадцятирічну інтелектуальну еліту, ну, нам би, звісно, хотілося, і якісь е, базові речі в них вже присутні, ми бачимо це по своїм випускникам, але з ними має відбуватися ще щось. От куди має потрапляти випускник умовного PIPL ліцею, який бере на себе місію виховання нової української інтелектуальної еліти, щоб зрештою до сорока років ця людина стала нею, щоб ми точно переконалися, що ми це зробили. Що з нею має відбутися? Який цей шлях героя?
Ну, зі мною багато хто не погодиться, але я людина, прихильник університетської освіти, все, все-таки. Я думаю, що це дуже важливо для зростання особистості, тому що університетська освіта – це те, що дає змогу потрапити в суспільство, в соціум тих однодумців, які також колись стануть ось цією інтелектуальною елітою. Це дуже важливо. Або шукати альтернативні, альтернативні ось ці такі бульбашки, якісь інтелектуальні бульбашки, які допоможуть також зростати цій особистості. Тобто університет бере на себе функцію не тільки якоїсь вузької спеціалізації в якійсь галузі, а все ж таки ще ось цього навколишнього середовища.
Я думаю, що наш випускник, куди б він не потратив, він має навколо себе формувати ці бульбашки, ці осередки, тому що, ну, насправді, коли ми говоримо про нашого випускника, ну, він не має йти в два університети в цій країні, да? Тобто В принципі, людина, яка має якийсь стержень, яка має якісь інтереси, захоплення, і найголовніше, яка має куди рости і що робити, вона насправді в будь-якому місті, в будь-якому університеті вона знайде свою бульбашку навіть в най-най-найпровінційнішому університеті.
Угу.
Ну, це можна зробити і можна в кінці кінців сформувати самому. От, тому мені здається, що наш випускник – це не тільки людина, яка буде знаходити інші середовища, а вони мають формувати ці середовища.
Ну, дуже часто ж це основна з закидів до приватних шкіл про те, що ми не готуємо дітей до життя, а ми готуємо їх до якогось світу яскравих рожевих поні, де все класно, всі один з одним гарно комунікують, немає людей, які з ними конфліктують і так далі. Ну, насправді, якщо поспілкуватися з людиною, яка не в контексті приватних шкіл знаходиться, їй здається, що це от якась така нереалістична історія про світ, якого насправді не існує.
Мгм.
Що ви про це думаєте?
Я е, хочу сказати, що мені здається, е, чому люди думають, що це погано бути в бульбашці, яке це реальне життя? Тобто вони переступають поріг школи і там вже там реальне, а от в школі нереальне воно. Воно однаково реальне всюди. І ми реальністю будуємо е, самі. Самі створюємо простір навколо себе і її дійсно створюємо, цю реальність. Тому це для мене дуже дивна якась ідея, дивний наратив про приватні школи, про те, що це якийсь вакуум, але тут вони теж стикаються з дорослими, вони виходять в цій же школі, вони виходять за межі школи, бо одна із наших функцій і завдань – це показати їм, наскільки світ різний і що в ньому є дуже різні речі, познайомити його з усім. І чому ми думаємо, що діти, які в цій бульбашці, якщо вони вже дійсно в бульбашці, менш опорні від тих, які були поза нею? Можливо, якраз те, що вони бачать модель нормальних стосунків з дорослими, те, що вони бачать модель того, яким мало би виглядати суспільство, це їм дасть змогу і будувати його навколо себе далі.
Ну, це ж теж ознака якоїсь історичної травми, напевно, коли ми завжди готуємося до гіршого.
Е, да, я погоджуюсь. Тобто, оця от наша бульбашка – це насправді можливість вийти в повноліття трошки менш травмованим, ніж більшість підлітків, які все це проходять. Да. Тобто, коли нам говорять про те, що от у вас там все добре, ну да, у нас все добре, типу, чому це погано? Ну, чому ці люди мають бути травмовані вже з дванадцяти років якимись дивними стосунками з батьками, з вчителями, з дорослими, да, там, з якимись цими непонятними батьківськими комітетами і всім іншим.
В найкращому випадку з дванадцяти.
Ну, чому всі мають через це проходити? Ну, це знову ж таки оця історія про те, що якщо всі плавають в відомо чому, то значить всі це мають спробувати.
Угу.
Ну, ні, насправді ні.
Тобто виходить, що ми їх готуємо до реального життя таким чином, що наша задача показати їм умовну норму, да, те, що ми визначили для себе нормою в цьому середовищі, і вони, коли будуть випускатися і знаходити якісь нові осередки, які, можливо, будуть відрізнятися від того, що вони бачили в школі, зможуть протистояти цьому або збудувати альтернативну версію реальності для себе вже там в університеті, за кордоном, десь в, не знаю, не в осередку інтелектуальної еліти, але все ще в, в університеті. Тобто обрати для себе якісь шляхи виходу з цього.
Ну, ми ж...
Чи ми можемо визначити, я до питання підводу, <laughs> чи ми можемо визначити, що для інтелектуальної еліти екстра важливо мати, мати оце здатність протистояти або якийсь оцей внутрішній стержень?
Угу, давай.
Тобто, ну, що ми умовно намацально можемо сказати про ознаки цієї інтелектуальної еліти, коли ми говоримо про підлітка? Що в підлітку має бути, щоб ми мали е, змогу подумати або уявити, що от з нього щось там в сорок років або в тридцять, або, не знаю, можливо, в двадцять два <laughs> вже буде інтелектуальна еліта. Як ви думаєте?
Складно знайти мірило еліти, насправді, тому що вона, я не знаю відповіді на це питання.
Угу.
Вона ж стається місцями сама по собі, місцями через виховання. Ми мусимо зробити все для того, щоб її виховати. А чи ми це зробимо, чи нам це вдасться, це питання п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу.
Але спробувати ми повинні.
Я думаю, що головним показником майбутньої еліти – це люди, які так чи інакше будуть, ну, не закриватись в якихось побутових потребах, да, якихось там своїх фізіологічних бажаннях і всьому іншому, люди, які будуть працювати на своє оточення, на своє суспільство, на свою країну, да навіть на весь світ. Ну, тобто це люди, які так чи інакше знайдуть можливість на щось впливати, щось змінювати, на когось впливати. От. Тобто для мене еліта – це люди, які, ну, при спілкуванні з яким ти щось отримуєш, да, нове, ти, в тебе з'являється бажання щось робити, ти бачиш, як ці люди щось реалізовують, як вони щось е, навіть не реалізовують, навіть якщо вони просто чогось хочуть, да, це вже е, важливо. І ми ж, ну, спілкуємося з нашими випускниками, коли вони потрапляють, да, в інші середовища, ну, вони ж багато чому вони бунтують проти цих середовищ, да, тобто вони з ними не погоджуються, їм це не подобається.
Так, це правда.
Е, да, і насправді набагато краще випустити дорослих вісімнадцятирічних людей, які зможуть протистояти цим середовищам, ніж макнути туди дитину в одинадцять років, і вона просто з ним зільється. Mm. От. І, ну, тому для мене це теж яскравий показник того, що в нас навіть на рівні випускника нашого ліцею вже щось вийшло, тому що ці люди, вони не приймають середовище, яке їм не подобається, вони намагаються їх змінити, і це вже добре.
І мені здається, дуже важливо те, що в них є класні цінності. Ми вже можемо...
Угу.
В дітях інколи складно це помітити.
Угу.
Ну, бо цінності, в принципі, будуються вже в такому більш зрілому віці, якийсь сталі, на який ми можемо опиратися. Але в цих дітях, в цих сьогоднішніх наших випускниках уже видно певні цінності, і я впевнена, що вони зможуть бути їхнім орієнтиром в житті.
Якщо ми повернемося до визначення інтелектуальної еліти в нашій місії, то в нас є там три опорні пункти, серед яких також є, також є сродна праця. Наскільки це важливо для реалізації, як ви думаєте?
В Сковороди є концепція сродної праці, а є ще концепція, ось ця, знаєте, яка на іншому боці зображений фонтан п'ятисотки, про нерівне всім, нерівне всім рівність.
Угу.
І якщо слідувати цій концепції, мені дуже подобається те, що кожна людина – це якась чаша, і залежно від її розміру вона може бути наповнена, так? Але вони всі наповнені.
Угу.
Мені здається, дуже важливо допомогти вміти наповнити ось цю свою чашу повінця, якою б вона не була, бо люди дуже різні.
Що ти думаєш про концепцію сродної праці в контексті інтелектуальної еліти?
Я не знаю.
Ми будемо це різати. Добре.
Ні, та, та я скажу.
А, я думала, що це була відповідь. Добре, кажи.
Е, ну, насправді, ні, я не знаю. Давай далі.
Добре. Е, Наталя, ти згадала про відповідальність, про те, що для інтелектуальної еліти дуже важливо мати відповідальність. Е, чи ми можемо стверджувати, що починають, починати працювати з відповідальністю ми все-таки, очевидно, маємо в дитинстві, і школа тут відіграє чи не найважливішу роль?
Беззаперечно, так. Ми починати маємо точно з дитинства працювати з цією відповідальністю, але треба бути дуже обережним, тому що відповідальність – це те, що можна лише взяти самостійно, а не те, що тобі можуть запропонувати, я так вважаю. Відповідно, ми можемо показати приклади того, за що ми можемо брати відповідальність, можливо, за що варто брати відповідальність, але це бажання її взяти може бути, я думаю, що лише внутрішнє, і тоді, коли людині, ось цій маленькій людині, дитині дійсно щось важливе і цінне, показати їй цінність чогось, тоді можна брати на себе цю відповідальність.
Угу.
Це дуже складно, я думаю, дуже складне питання відповідальності, особливо в юному віці, тому що ну, дорослі беруть на себе відповідальність таким чи іншим чином, їх змушує життя до цього. Але коли людина хоче взяти відповідальність не лише за себе, за світ навколо себе, за своїх ближніх, за свою країну, врешті-решт, це, це велика сила, так, і я думаю, що з цим дуже складно працювати.
Е, я ще хочу повернутися до того, що ми говорили про те, що, незважаючи на те, чи зараз би відбувалася ця кривава війна, чи не відбувалася, все одно нам була би потрібна ця нова українська інтелектуальна еліта, да, нашій державі. То яку тут роль грає саме ця війна?
Що відбувається з тим, як ми формуємо цю еліту через цю війну, як ви думаєте, як вона впливає?
Саша дуже влучно сказав, що ця війна знищує сьогоднішню еліту, безперечно, тому що багато
Ну, але якщо ми ж не можемо якось збільшити кількість або якось масово випускати цю еліту, розумієш?
масова еліта, так, не випускається, безперечно, але вона, з одного боку, вона знищує цю еліту, але з іншого боку дає нам розуміння того, що ми змушені створювати, давати можливість для розвитку тієї самої військової еліти, якої у нас, ну, вона є.
Угу.
Ми бачимо, що зараз є ці молоді люди, є елітні підрозділи, врешті-решт, але разом з тим ми багато років втратили, так, для, до того, щоб їх було ще більше, ніж зараз.
Угу.
І ми маємо ще трішки часу надолужити це. Бо, ну, війна дійсно закінчиться, так? Війна закінчиться, оця кривава фаза точно закінчиться, але вона не закінчиться повністю. Все рівно ми не позбудемося ніколи цього сусіда, завжди будемо мати те саме географічне положення, яке зараз маємо. І, відповідно, ми змушені над цим працювати. Ми змушені працювати над цією військовою, власне, елітою. Мені здається, що це дуже важливо. Але разом з тим ми маємо велику тяглість цієї військової еліти, яка була просто на певний період в двадцятому столітті перервана.
Угу.
І наше завдання її відновити.
Угу.
Я скажу те, що насправді будь-яка війна, так чи інакше, вона провокує свідомо чи несвідомо появу нових еліт. Да? Тому що наскільки це наскільки величезний стрес, наскільки величезне потрясіння, що насправді після будь-якої війни формується якийсь прошарок людей, які на фоні цієї війни готові робити світ якимось трошки кращим для того, щоб це більше не, не повторювалось. Да? Це можна прослідкувати і після Першої світової, і після Другої світової, тобто після будь-якої війни. Тобто насправді тут е, ну, все працює дуже-дуже так симбіотично, так би мовити. Да? Вот. І е, коли стався лютий двадцять другого року, в мене щось була така думка, що да, щас історія стане нікому не потрібна, щас всі як вивчать на фоні всього цього. Вот, що просто <laughs> я, я просто стану непотрібним. Вот, але, або навпаки, що люди на фоні всього цього дуже не схочуть цікавитись нічим, просто щоб в це не лізти, тому що і так дуже багато стресів.
Угу.
Вот, але насправді, як показали роки, дітям навпаки, дітям цікаво, дітям хочеться більше дізнаватись, дітям насправді хочеться щось змінювати, і вони, багато хто сам відчуває те, що їм треба буде багато що зробити для цієї країни. Вони, вони вже до цього насправді, якщо не готові, то принаймні вони це, вони це усвідомлюють.
Угу.
От, тому що е, з одного боку війна закінчиться, з іншого боку вона не закінчиться. Да, вона все ще буде продовжуватись, ми, ми не увійдемо в прекрасний новий світ, в якому буде все добре і будуть плавати рожеві поні, цього не станеться. От, і так чи інакше нам треба буде е, давати цим людям достатньо, з одного боку, стійкості, стійкості відповідальності, да, з іншого боку, давати їм усвідомлення того, що ну, світ не стане прекрасним вже завтра, і навряд чи він взагалі колись ним стане, але є рух, є ціль, до якої чи ми, чи вони, чи всі разом так чи інакше маємо рухатись.
Одне із наших завдань, я думаю, показати те, наскільки наша країна прекрасна, щоб ці молоді люди змогли її полюбити, бо якщо вони її полюблять, вони зможуть брати на себе відповідальність за цю країну і е, робити цей вибір, е, любити її тут.
Угу.
І тоді, ну, відповідно, вони зможуть щось, щось зробити для неї.
Я думаю, що відбулося дуже важливо, от я зараз в розмові про це подумала, що якщо ми повернемося там в умовні нульові або навіть десяті, ті, ті, тих людей, кого ми називали елітою тоді, на широкий загал, да, не говорячи про якісь там маленькі ком'юніті, які, очевидно, розуміли, хто як мав, мав би називатися, а на широкий загал, то зараз ми ж називаємо інтелектуальною елітою зовсім інших людей. І це, власне, змінилося в тому числі через повномасштабне вторгнення, бо навіть якщо згадати тринадцятий-чотирнадцятий рік, ну там якось або я ще була мала і не пам'ятаю, або все-таки ну, не було такого сильного здвигу. Зараз ми розуміємо чітко, хто як має називатися, і ми використовуємо цю лексику, мені здається, значно доречніше просто навіть в медіа, в тих медіа, які, зрештою, споживають підлітки в цій країні, фактично всі.
Так, ну ми, ми молода держава, як не крути, попри дуже довгу нашу історію, але ми молода держава, ми молода демократія, і наші еліти ще формуються, і сподіваємося, що, що, це, що вони будуть зростати.
Mm. Існує концепція глобального інтелектуала. Що ви про неї думаєте?
Насправді це одне з складних питань, тобто як з одного боку вирости людину, яка буде любити свою країну, да, там, своє суспільство, в той же час людину, яка не буде замкнута в одній країні, в одному суспільстві. Тобто в нас насправді до сьогодні існує дві крайності. Є так звані, ну, назвемо їх космополітами, да, які всюди, які, як кажуть, не мають громадянства і національності, да, вони готові працювати над якимись умовно позанаціональними питаннями, типу там, не знаю, глобальне потепління, світова демократія і таке інше.
Угу.
З іншого боку, у нас є дуже такі е, територіально обмежені інтелектуали, які готові працювати і хочуть працювати не то, що в межах всієї країни, а навіть там в межах якоїсь конкретної там місцевості. Вот. І тому це дуже важливо, з одного боку, дати людям е, розуміння свого стержня, в той же час дати і показати їм можливість впливу на Україну і на світ, не тільки перебуваючи в Україні. Тому що, ну, нам може це подобатись, може нам це не подобатись, але частина наших випускників не буде жити в Україні.
Вони не будуть працювати в Україні, і е, ми не маємо їх втрачати. Тобто ці люди, де вони не були, вони мають маніфестувати свою українськість і українство. Тобто ці люди мають не соромити себе, вони не мають говорити, що вони е, десь звідти зі Східної Європи. Да? Тобто це люди, які мають е, мати стержень і які мають е, повертатись до своєї е, культури. В той же час це люди, які можуть впливати на Україну, не будучи в Україні. Тобто це люди можуть працювати та де завгодно, там в медіа, в бізнесі, багато де.
Угу.
Вот. І це насправді особисто для мене одне з найголовніших завдань, да, допустимо, мене як історика. Тобто як дати їм от-от важливі, важливий історичний стержень, в той же час не обмежити їх якимись там дуже такими національними питаннями, як не посіяти їм нелюбов там до всіх наших сусідів, з якими так чи інакше в нас в різні історичні періоди були складні стосунки. Да, тобто як не зробити так, щоб ця людина не була ображена на весь світ. Да?
Угу.
Вот. І ну, це для мене одне з головних питань, насправді, нашої роботи. Тобто ми маємо зробити випускника, який з одного боку буде розуміти і любити Україну, в той же час він не обов'язково може жити в Україні, і не обов'язково він може, але він так чи інакше має допомагати, працювати і усвідомлювати те, що він працює в тому числі і для України.
Ну, все-таки в місті є слово «українська».
Ну, ну але
Інтелектуальна еліта, і воно критично важливе для нас. Та? Тобто ми ж все одно розуміємо, що ми, навіть якщо ці діти опиняються за кордоном, вони все ще цю, це слово «українське» теж їде за ними. І це не тільки паспорт синього кольору закордонний, це щось значно більше. Але я також думаю, що це не тільки роль школи, тобто це, очевидно, робота дуже багатьох різних факторів, які так чи інакше на дитину впливають. Тобто, чи умовно одні уроки історії з Сашою Сапроновим допоможуть йому щось зрозуміти, цьому випускнику навряд чи. Тобто це ж, очевидно, дуже комплексне питання і дуже комплексний підхід.
Комплексний підхід, безперечно, але ми точно працюємо над тим, щоб ці наші випускники, чи будучи в Україні, чи будучи за кордоном, дійсно любили цю державу, цю країну, вкладалися в неї, бо можна бути за кордоном, так і дійсно вкладатися коштами, вкладатися якимись іншими ресурсами. Та все ж таки, я думаю, що наше завдання зробити все, аби вони і залишалися тут. Так, безперечно, ми не можемо вплинути на сто відсотків на це. А ще раптом вони стануть не тільки національними елітами, а світовими, то а, я думаю, що це буде добре впливати на Україну в цілому. <laughs> Тому так, це буде супер просто.
Було б непогано. Тому працюємо над відчуттям приналежності до своєї держави, з цього варто починати. А там буде видно, як складеться їхнє життя і наскільки інтелектуальною елітою вони виростуть.
Так, так.
Дякуємо, що подивилися цей випуск. Сподіваємося, він не був душним на сто відсотків, бо ми очікували, що він буде душним десь на дев'яносто відсотків. <laughs> Повертайтеся на канал наступного тижня. Раз на два тижні у нас виходять ролики, якщо я не помиляюся. Обов'язково будуть нові цікаві теми. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на Instagram, всі посилання в описі до цього відео. Дякую вам, мені було дуже цікаво з вами сьогодні поговорити.
дякую. Да, це було непогано.
Сподіваюся.